І ти вийшла. Ой, чудо, холодно на дворі. У нас плюс вісім. Нявчить і нявчить сірий. То я винесла, нагріла йому борщ, з задоволенням він його їсть. Ой, сонечко вийшло, обіцяють, що буде тепло, хто його знає. Е, вночі було дуже холодно, я навіть включила опалення. Мої вчора поїхали додому ввечері, а сьогодні приїде Тьома із Святославчиком, бо є робота для Тьоми. Ой, Господі, він і не відпочиває, і шкода його. І, і були б кошти, заплатили б комусь, зробили б і все. Ну, Віка каже, зачем кому-то платить, когда есть кому сделать? Ну, ось так. Що я хочу розповісти? Е, вчора ж вони поїхали пізно. Я обрізала одну троянду, е, ще вони були вдома, і посадила жимолость. Е, це ж отой кущик, що Люся передала. Ну, я коли його діставала, вона там його так закутала, закутала, дістаю, а там ось такий корінь. Я їй, ну, зараз ближче покажу, приберу е, тарілочку. Я їй пишу в вайбері, вже ж пізненько думаю, чи відповість чи ні. А що це таке? Вона мені відповідає. Ну, пройшов деякий час. Ну, оце такий кущара, показую ближче, сухого, та є сухі, ну, а в основному живі. Ну, я поставила в воду, я не, не думала, що воно там є. Ну, вона мені відповідає, що це <clears throat> раді... радіола рожева. Ну, я ж така розумна, бігом вже в Google. Е, значить, що видає воно мені? Що це оливник рожевий або радіола рожева, і ще інакша назва – це золотий корінь. Багаторічна невисока рослина. Е, з родини товстолистих. Ну, він, цей корінь, ну, листопадний, то листочки опадають. Якби ж тут було хоч щось поняття, бо я там як подивилася, так такі товстенькі листочки. От. Значить, в Україні він росте тільки в Карпатах. Я не знаю, як в неї виросло, ну, не знаю, в мене півонія кримська росте, ось вона тут. От. Я її це, мабуть, третій раз пересаджувала, то нічого, росте. Ну і це ж тепер задача, де її посадити. І, мабуть, я посажу, там я забирала лаванду, і там лишилось місце. Я хотіла туди кам'яну троянду посадити, а тепер, мабуть, його туди всуну. Ну, оце таке.
Люся з сюрпризом. Тому я зараз це зроблю, потім, а потім піду за двором обріжу троянду, бо десь вони біля десятої години вже приїдуть. Тоді вже я буду зайнята. Що ти вже поїв, облизуєшся? Ну і умнічка, тепленького поїв. Такі зелені очі гарні, які, знаєте, горчичні, не, не зовсім зелені. Ну і Фенді. Фенді, не чіпай його. Що ти? Треба вже ж, навірно. Та ні, тру, ще шланги. Так, не чіпай. Ти чого ти його трогаєш? Не дам їсти. Сірий. Її, вірніше. То вона тебе, тепер ти її чіпаєш. Чого? Ніж вона на тебе щас нападе. Фендюша, ти маленька, він диви, який здоровий. Не чіпай його. Не чіпай. Пішли додому. Ходім, Фендюшечка, пішли. Вона після прививки спала. Вчора Віка її привезла, то вона навіть не бавилась з Святіком, лягла. І, ага, ну не треба ж там мені, як, а як же? Ага. От. І <laughs> я хотіла ввечері поміняти білизну постільну. А вона спить, ну, думаю, не на кроваті ж, на ліжечку. Думаю, ну не буду я її чіпати, хай спить. Оце там я десь посажу. Холодно. Я й одіта тепленько, ну так холодно. Наталя вже прибрала свою ділянку повністю, а моя частина ж оця іще я і не, не заходилась навіть. Ну нічого, справлюсь. Головне, я тут посіяла травичку. Віка заказала ще кілограм ось сюди під черешні. Каже, бабуля, вони відправлять тільки в слідуючу п'ятницю. Це вчора вона <laughs> заказала. Думаю, мабуть, багато <laughs> заказів. Ну, що ти? Ну, я тобі дала їсти, що ти ще хочеш? Ну і чого? Ні, холодно, я знаю, йди додому до себе. Все, я побігла додому, бо мені треба ще й пшеничку зварити. І, і... Ні, я зараз це посажу, бо так і забуду. Ось я тут записувала, як воно називається, чітко. Ну, може, і прийметься. Хотілося б. Квіти дуже гарні, мені сподобались.
Ну, сюди я посадила цю радіолу рожеву. Дякую, Люся. Побачимо, що це з неї виросте. Ну, я думаю, їй тут буде зручно. Так, за- зараз дивлюся, що мені тут уже і, і нічого й садити. Вже воно так компактно все. Буду продовжувати там облагорожувати.
Да, вже і цей для трояндочок, мабуть, холодно. Ну, квітують, порозкривалися. Багато в мене ще роботи, ну нічого, потихеньку. Виходжу зрізати оцю троянду. Оце можна покороче зрізати. Тут квітів не буде. Квіти будуть на нових пагонах, які виростуть. Я виходжу, а тут уже моя сусідочка працює. Привіт! Привіт, сонечко. Попрацюємо? Добре почистила я свою трояндочку. Лишилося те, що йде на той бік, але я там трішки, я хочу, щоб воно там розгалужилось і нові пагони наросли і квітувала. Це теж обрізано ось. Вони такі колючі, що прям не можна. Потім розкручу, заберу. І товсту тут гіляку <laughs> отпиляла. Ну, а цю залишаю, хай йде на той бік. Яка тут вона в мене йде? Оця йде товста, да. Оцю можна було спиляти. Оцю, ну ладно. Вже не спиляла, може листочки впадуть потім. Таке колюче. І Наталя дійшла у нас туди вже, а я хочу ще піону той обстригти. Я думаю, в мене є час, бо скоро вже приїдуть малюки. Ну да, це ж ми так любимо. <laughs> Я піони тут, півонії зрізала. І знаєш що, Наташ? Я, мабуть, оці бокові і отут до, до ціля приберу. Вони не ростуть, півон їх забиває. Оставлю тільки отак. А це заберу в двір, якраз мені там не вистачає. Ми перепочиваємо. Попрацювали трішки. Обрізала і піон, і викопала сім штук самшитів від ціля. Отак рядочок до півонії залишу, а там теж викопаю. Ну, поки що не знаю, куди їх приткнуть. Ці то є куди. Може, навіть встигну й посадити. Тут посадила всі сім. Там, що була маленька, я раніше не викопала, я зараз витягла, вона без корінця. Ну, так уже й буде. І потім ще сюди добавлю, ну це буде. А, ну, я там ще викопаю, то можна тут ось трішки добавити. Побачимо, скільки вийде. По центру тут посажу. А вже як хризантеми відквітнуть і навесні буду розсаджувати, тоді я їх трішки посуну і добавлю ще тут. І в мене буде такий заборчик з самшитів.
Лишився в мене непосаджений хрін від Люсі. Я колись у мене він ріс за парканом, там, де зараз зелена зона гарна. І я була у сина, а в мене його викопали. Я сусідки говорила, там Наташа через так, на, навскоси живе. Вона каже, ну надо тобі таке. Кажу, да. Ну, це було десь так, в вересні місяці дев'ятнадцятого року. І після того він в мене такий слабий-слабий ріс. Ну, я то в Наталі брала, то свого вистачало, а це Люся привезла. Зараз, може, й встигну посадити. Каже, він такий агресор. Та кажу, я знаю. Я його десь так посажу в дворі, щоб він не агресував. Ну, тут в уголочку я його посадила. Тут у мене цоколь, а тут стежечка забетонірована, зверху камінці. То я думаю, він може трішки сюди й піде. Ну, небагато. Дивлюсь на годинник. Повинні вже приїхати. А, а немає. Думаю, мабуть, я викопаю самшити ті отам, що були, під тим, під тією півонією. Вони там зовсім не росли, зовсім. Ось я їх викопала і сюди пересадила. Один тільки, це той, що збоку ось пустив, і цей. От, ну, що мені не хватило, бажано отут іще один, і отут, де оця хризантема, тут ще два. Три треба. Ну, то я можу вже відціля взяти в живці. Потім, поки що так. Я потім все зробила, думаю, підніму накладну. Ну, там груз, який, коли вони там будуть уже вести, що бо Тьомі ж треба розгрузити їх. Дивлюся, а там тільки погрузка в десять тридцять, то це вони поки загрузять. То хоч би десь після дванадцятої були. Тому я оце встигла, але багато не напрягаюсь, чекаю малюка.